Всім привіт! Пропоную зв'язати сьогодні ось такі листочки. Це самі прості листочки, які в'яжуться за 2-3 хвилинки. І так, давайте почнемо. У мене гачок 3,5, я взяла побільше для того, щоб вам було видно, та нитки акрил. І буду в'язати вільно, щоб вам було все видно. І так, набираємо ланцюжок з 10 повітряних петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Далі накид на гачок і в другу петлю, зараз покажу, ось це буде друга петля, а якщо рахувати з цією петлею, то третя, перша, друга і ось третя. Третя петля від гачка. Накид на гачок і в третю петлю від гачка протягуємо і пров'язуємо, протягуємо нитку і пров'язуємо напівстовпчик з одним накидом. Ось напівстовпчик з одним накидом. Далі знову накид на гачок і в наступну петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі робимо два накиди. В наступну петлю пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Протягуємо нитку через дві петлі, потім через дві і ще через дві. І ще так само зробимо. Наступну петлю знову стовпчик з двома накидами. Протягнули через дві, протягнули через дві, протягнули через дві. І третій стовпчик з двома накидами в наступну петлю. Ось сюди. Дві, дві і ще дві. Далі накид на гачок, в наступну петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі накид на гачок, в наступну петлю пров'язуємо напівстовпчик, тобто протягуємо через три петлі ниточку, протягнули. У нас залишився ось остання петля, ну а це хвостик. В останню петлю ми протягуємо ось так ниточку, з'єднувальну петлю, ось так раз, з'єднали. І пров'язуємо ось ще повітряну петлю. Далі ми зробимо зараз піко. Ось 1, 2, 3, ось в цю петлю ми просовуємо гачок, ось сюди і сюди, от зараз покажу. І протягуємо ниточку через ці всі петлі, ось так. Протягнули. Ось цю ниточку, кінчик цей, ми будемо ось тут прокладувати для того, щоб її пров'язати. Якщо вам буде так важко, ви можете її забрати, пров'язати без ниточки, а потім її за допомогою голки сховати. Я її буду пров'язувати ось так. Так, далі в'яжемо наступний бік листочка.
Накид на гачок. Шукаємо ось перша петля. Можна пров'язувати ось в першу петлю, ось так. Можна так пров'язувати. А можна пров'язувати ось прямо в ту дірочку, де починався у нас ось той перший стовпчик, ось напівстовпчик. І можна ось сюди пров'язувати. Можна так і так. Ви собі виберете і спробуєте так, як вам захочеться. От я буду в петлі спочатку пров'язувати. І так, ось перший у нас буде напівстовпчик. Ми протягуємо нитку. Далі наступна петля – це у нас був стовпчик з одним накидом. Ось в петлю протягую і пров'язую. Дві петлі і ще дві петлі. Далі наступні три петлі, ось перша, друга, третя, тут будуть іти стовпчики з двома накидами. І так, ось перший стовпчик з двома накидами, другий стовпчик, зараз, вибачте, і третій стовпчик з двома накидами. Так. Далі у нас іде стовпчик з одним накидом. Наступна петля напівстовпчик. Ось. Ось так, через всі три. Ще раз покажу. Напівстовпчик, накид. І через всі три. Напівстовпчик. Так. І ось остання петля, ось ця, з'єднувальний стовпчик. Ось, з'єднали. І можна витягувати ниточку. Можна ще з'єднати ось цим. Можна за допомогою голки з'єднати, можна з'єднати ось так, з'єднувальний стовпчик. Ну, краще за допомогою голки я з'єднаю, так буде краще. На зворотний бік. Ось. І тут можна заселити голку, а можна зробити гачком меншого розміру. І ось сюди, в цю петлю, під дві дужки, протягую ниточку. Ну, а там уже я її закріплю і залишу цю нитку для того, щоб пришивати цей листочок. Можна відрізати, можна залишити. Так, а цю ниточку, що я пров'язувала, мені вже так багато не треба її, то я її відріжу. І ось такий листочок вийшов. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!